двадцять п'ятого жовтня поточного року відбудуться чергові вибори депутатів місцевих рад, а також сільських, селищних та міських голів. З наближенням дня виборів почастішали випадки порушення виборчого законодавства. Міліція у своїй діяльності аполітична і перед законом усі рівні. Співробітники органів внутрішніх справ орієнтовані на виявлення, документування та притягнення до відповідальності усіх правопорушників, незалежно від їх політичних поглядів та вподобань. Попереджаю про адміністративну та кримінальну відповідальність громадян за порушення виборчого законодавства, правил проведення масових заходів та мирних зібрань. До речі, санкції відповідних статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме щодо порушень правил передвиборчої агітації, передбачають чималі штрафи, які в середньому становлять від п'ятисот десяти до понад трьох тисяч гривень. Тому, перш за все, звертаємось до рядових активістів. Задумайтесь, чи варті сумнівні заробітки таких санкцій, адже безпосередніми порушниками будете визнані саме ви. За порушення відповідних норм кримінального законодавства передбачена відповідальність у вигляді обмеження чи позбавлення волі на різні строки, в тому числі і для посадових осіб, у вигляді позбавлення волі до десяти років. Новомосковська міліція просить мешканців міста та району з розумінням ставитись до посилення заходів забезпечення правопорядку. Відповідно до діючого законодавства, працівники міліції будуть нести службу зі зброєю, передбачені резерви, робота достатньої кількості слідчо-оперативних груп та груп швидкого реагування. Правоохоронці націлені на оперативне, чітке, а саме головне адекватне реагування на виявлені правопорушення, як на те вимагають умови сьогодення. У наш час є достатньо механізмів вирішення спірних питань та реалізації політичних амбіцій саме у правовому полі. Дестабілізація ситуації в регіоні громадянам не потрібна. Впевнений, що Новомосковщина не піддасться провокаціям, мешканці цивілізовано та толерантно реалізують свої конституційні права вибирати та бути обраними, а міліція це їм забезпечить.